Неділя, 10 березня. У цей день, на щастя, буде доволі гарна погода. Сніг і дощі ще не встигнуть долетіти в українські регіони, але вологість підвищиться, що свідчитиме про майбутні опади. Північ в Чернігівській області в світлі години температура повітря коливатиметься від 3 до 5 градусів тепла, в темні від -2 до -4. На Сумщині вдень +2, +4, вночі від 3 до 5 градусів морозу. В Житомирській області в світлі години доби термометри покажуть від +6 до +8, в темні від -2 до -4 градусів. На Київщині і в Києві в денний час +5, +7, в нічний від 3 до 5 градусів морозу. Хмарно з проясненнями і без істотних опадів в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Південь на Одещині денна температура повітря коливатиметься від плюс 10 до плюс 12, нічна від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В районі Бессарабії вдень плюс 10, плюс 12, вночі від 0 до плюс 2 градусів. В Миколаївській області в світлі години доби від 9 до 11 градусів з позначкою плюс, в темні від 0 до 2 градусів морозу. На Херсонщині вдень плюс 7, плюс 9, вночі від мінус 1 до мінус 3 градусів. В Запорізькій області в денні години доби від 6 до 8 градусів тепла, в нічні мінус 1, мінус 3. На Кримському півострові вдень плюс 9, плюс 11, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В Криму, на Запоріжжі, Миколаївщині, Херсонщині і в Одеській області хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Захід. В Закарпатській області в денний час термометри покажуть від 11 до 13 градусів вище нуля, в нічний плюс 1, мінус 1. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області в світлі години доби термометри покажуть від плюс 10 до плюс 12, в темні від 3 до 6 градусів морозу. На Тернопільщині і у Хмельницькій області вдень плюс 9, плюс 11, вночі від мінус 2 до мінус 4 градусів. На Львівщині синоптики прогнозують від плюс 9 до плюс 11 градусів в денні години доби, мінус 1, мінус 3 в нічні.
В Рівненській області вдень плюс 6, плюс 8, вночі від 2 до 4 градусів морозу. На Волині денна температура повітря коливатиметься від 7 до 9 градусів тепла, нічна від 1 до 3 градусів морозу. В усіх областях західного регіону України хмарно з проясненнями і без істотних опадів, вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Схід: на Харківщині вдень від 2 до 4 градусів тепла, вночі мінус 3, мінус 5. В Луганській області термометри покажуть плюс 1, плюс 3 в денний час, від 2 до 4 градусів морозу в нічний. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від 3 до 5 градусів з позначкою плюс, в темні мінус 1, мінус 3. В Маріуполі вдень від 3 до 5 градусів вище нуля, вночі від 0 до 2 градусів тепла. Хмарно з проясненнями і без істотних опадів в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Центральний регіон України на Вінниччині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від 6 до 8 градусів тепла, в нічні від мінус 2 до мінус 4 градусів. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 9, плюс 11, вночі від 0 до 2 градусів морозу. У Полтавській області і на Дніпропетровщині в світлі години термометри покажуть плюс 3, плюс 5, в темні від 2 до 4 градусів морозу. В усіх областях центрального регіону України хмарно з проясненнями і без істотних опадів, вітер південний 7-12 метрів за секунду. Сила магнітної активності 10 березня сягне 3 балів. Це майже невідчутний рівень.